Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про ознаки низької цінності себе. Чому про це важливо говорити? Тому що дуже часто люди навіть не усвідомлюють того, що їх зневажають, ними користуються, що з ними поводяться абсолютно негідно, що людина, яка себе цінує, ніколи би не допустила таку поведінку по відношенню до неї. І вони думають, що це норма. Вони дійсно вважають, що це норма. На це є, звичайно, причини. Причина в батьківській сім'ї, коли я це бачила, і я бачила тільки це. Я бачила тільки таку поведінку по відношенню до мене, і, звичайно, я вважатиму, що це норма. І те ж саме буде відбуватись і в моїй сім'ї, яку створю особисто я. Або мені не давали вибору ніколи в житті. Я була завжди жертвою. Мною завжди користувались. Мене ніколи не підтримували. Мене постійно гнобили. Мені не давали вибору абсолютно. Мені говорили, що буде так, тільки так, а так, як ти хочеш, не буде. І, на жаль, це дуже поширена ситуація, коли вибору не давали дитині, коли дитина росла в абсолютно якихось жахливих умовах, я маю на увазі психологічних, коли в сім'ї були такі стосунки, що і ворогу не побажаєш. І, звичайно, людина переймає цей паттерн, людина розуміє, що я ніхто, звати мене ніяк, вибору в мене немає. Звичайно, я повинна бути хорошою дівчинкою чи хорошим хлопцем, завжди на все погоджуватись, не зважати на свої бажання, робити все, як скажуть інші. Мені не можна нікому говорити «ні», тому що це некрасиво, тому що нормальні люди, хороші люди так не роблять, вони ніколи не говорять «ні», звичайно. Я повинна робити те, що мені не приносить користі, а приносить зачасту лише шкоду, тільки щоб іншим було добре. Це називається жертовність, це називається жертва. І коли людина жила в цій жертві і навіть не усвідомлює того, що життя може бути абсолютно іншим і життя може бути кращим. Я виділила основні ознаки низької самоцінності. І найперше це коли я дозволяю у дорослому віці, я вже доросла людина, яка повинна відповідати сама за себе, і я маю право робити те, що я хочу робити. Звичайно, не шкодячи іншим. І коли я дозволяю, щоб на мене кричали, на мене підіймали руку, я дозволяю іншим мене відчитувати, ніби я першокласниця, яка в чомусь провинилась, чи першокласник, який потягав когось за кіски.
І я дозволяю, <laughs> щоб мене відчитували і вказували мені, як я повинна жити. Я дозволяю, щоб до мене приходили і говорили, коли, що ти повинна робити, на яку роботу ти повинна влаштуватись, ким ти повинна стати, коли ти повинна народити, за кого ти повинна вийти заміж. І коли я дозволяю, що в моє життя втручаються інші, і коли я дозволяю іншим там влаштовувати якісь правила, будувати якийсь свій порядок, відчитувати мене, кричати на мене, пред'являти мені якісь претензії. Тобто я дозволяю іншим поводитися зі мною так, щоб я почувалася дитиною, яка ніби в чомусь винна. Але в дорослому віці людина, яка себе цінує, яка себе поважає, та й навіть підліток, він вже починає показувати, що не треба на мене кричати, не треба на мене підіймати руку, якщо це роблять. Тому що це людина сама по собі, вона гідна того, щоб на неї ніколи не підіймали руку. От людина народилась, і неважливо, в якому вона віці, і неважливо, скільки їй місяців, років, вона гідна того, щоб ніхто ніколи на неї не підіймав руку. І це нормально. І це нормально, і це повинні знати і розуміти всі. І, звичайно, ми знаємо, як відбувається, і що не всі це розуміють, не всі хочуть цьому слідувати, і що люди просто думають, що якщо це моя дитина, отже, я можу робити все, що я захочу. Отже, я можу знущатись над нею, отже, я можу понижати її самооцінку, отже, я можу вказувати їй, куди їй йти навчатися, що їй робити, ким їй стати і за кого їй виходити заміж, тому що ніби я знаю краще. Доросла людина не повинна почуватись так, ніби вона в чомусь винна, ніби вона провинилась, ніби вона взагалі комусь щось повинна. І ніякі сусіди, однокласники чи ще хтось там, ніхто не повинен пред'являти вам ніяких претензій за те, що ви щось зробили. І на їхню думку вони вважають, що це неправильно. Але ваше життя не повинно їх взагалі торкатись. Чи коли на роботі керівник дозволяє собі тебе відчитувати. Керівник може говорити про те, що ти зробив не так, показувати. Критика – це конструктивна критика, коли я тобі говорю, ось це ти зробив не так, це ти не зробив, це ти зробив добре, це ти зробив не так, це, будь ласка, переправ. Ніякі крики від керівника неприпустимі, ніякі відчитування від керівника неприпустимі. Я працюю на тебе. Завдяки мені також ти заробляєш гроші. І ти повинен мене так само поважати, як і я поважаю свого керівника.
Це адекватна, нормальна позиція. Якщо ви працюєте на роботі з якимось ужасним кліматом, де вищі по рангу дозволяють собі на вас піднімати голос, дозволяють собі на вас кричати, дозволяють собі піднімати руку, дозволяють собі відчитувати і поводитися з вами, ніби ви нижчі, ніби ви гірші чи слабші, чи ніби ви якась дитина, це вже не те. Тобто на роботі такого відбуватись не повинно. Я пам'ятаю, як я пішла на першу свою роботу, і в мене відбувалось таке. У мене таке відбувалось, мені було 18 років, і я дійсно вважала, що це нормально. Тобто десь внутрішньо я відчувала, що тут щось не те. Я відчувала, <laughs> що, напевно, це якось не дуже добре, коли я приходжу, і мій адміністратор, який на 2 місяці за мене старший, читає мені нотації, кричить на мене, відчитує мене. І я на той момент, це був мій перший досвід роботи, і я чомусь думала, що це нормально. Насправді, звичайно ж, це не нормально. Звичайно, це ненормально. І, звичайно, це підриває ваш психологічний стан. Це підриває вашу впевненість в собі. Це підриває ваше бажання працювати і взагалі йти на цю роботу. Це підриває взагалі <laughs> будь-яке бажання коли-небудь виходити на роботу, тому що вам здається, що всі інші такі ж. Виявляється, що в багатьох інших компаніях все абсолютно не так. Тобі допомагають і тебе конструктивно якось критикують чи підказують, як буде краще, а не просто знущаються з тебе. Це варто, і коли людина не знала іншого відношення до неї, вона буде вважати, що це норма. А коли людина жила в такій атмосфері, в такій сім'ї, коли з нею поводились зовсім інакше, з нею рахувались, на неї ніколи не кричали, в її сім'ї взагалі такого не було, була спокійна, психологічно здорова атмосфера, вона подивиться на це, скаже, що це якийсь дурдом, розвернеться і піде. <laughs> Звичайно, вона не буде цього терпіти. Ви не повинні відчувати сором за те, що ви зробили щось не так. У стосунках, чи на роботі, чи будь-де. Вас не повинні за це відчитувати як маленьку дитину. І самоповага включається тут, коли ви говорите, зі мною так не можна. І якщо ти продовжиш це робити хоча б раз, я піду. І ви йдете. Ви йдете, тому що ви розумієте, що ні. Або навіть не пояснюєте. Або навіть не пояснюєте. Ви бачите, яка атмосфера в цьому колективі, чи яка людина стоїть перед вами, і ви не заводите ніякі дружні, любовні, абсолютно ніякі стосунки з цією людиною. Тому що ви розумієте, що Це взагалі не моє. Що мене тут поважати і цінувати не будуть. А я ціную себе настільки, щоб ось це не вибирати. Наступний показник – це бажання щось заслужити. Коли ви з самого початку почуваєте себе негідною, гіршою, ось це ділення людей на гірших і кращих. Ніби хтось в чомусь гірший, а хтось в чомусь кращий. Ніби якийсь спеціаліст гірший, а якийсь кращий. Немає такого. Кожен спеціаліст розбирається по-своєму. Тобто кожна людина має свої певні знання, і кожен спеціаліст має свої певні знання. І те, що знає один спеціаліст, може не знати інший і навпаки. Це не означає, що хтось гірший чи хтось кращий. Просто ми різні. Просто нам подобається різне, просто ми по-різному сприймаємо інформацію. Просто ми вибираємо різні напрямки. І це адекватно. І це адекватно так думати. А намагатись заслужити – це вірити, що мені така, яка я є, це недоступно. Намагатись заслужити, звичайно, ми не будемо мати того, чого ми хочемо, якщо ми до цього ще не доросли. Але дорости і заслужити – це дві різні речі. Коли я заслуговую, я ніби стаю в позицію нижче і кажу, що я така, як є, я недостатньо хороша, тому я буду робити все для того, щоб ти залишився зі мною. Я буду робити все для того, щоб ця робота була моєю. Ось це бажання заслужити щось, воно повертає нас в дитинство, коли я повинна була бути якоюсь для того, щоб отримати любов своїх батьків. Тобто, якщо я робила щось погане, мене не любили. Так само і тут. Коли я роблю щось ніби неправильне, щось для себе, а не для інших, виявляється, що я не гідна чогось. Тобто я в своїй голові вважаю, що я цього не гідна. Але, <laughs> повертаючись до зрілості, ви повинні розуміти, що ви давно не дитина. І вам не потрібно бути якоюсь для того, щоб отримати якогось чоловіка. Наприклад, вам подобається якийсь чоловік, а ви йому ні. Ви не повинні заслуговувати його любов. Ви не повинні нам зі шкіри лізти, щоб заслужити його любов, тому що він не ваш чоловік, навіть якщо він вам подобається. Ваша людина не буде вас намагатись переробити. Ваша людина не буде вам говорити про те, що ви якась не така, і вам треба змінитись, вам треба перефарбуватись, вам треба свої хобі змінити на інші хобі, чи свою роботу змінити на іншу роботу, тому що йому от саме так і подобається, йому саме така і потрібна. І якщо йому саме така і потрібна, він вибирає ту, хто йому потрібна. Ось і все. Ви не повинні заслужувати якогось чоловіка, чи ви не повинні заслужувати увагу якоїсь жінки, якщо вона вас не хоче, якщо в неї є інший ідеал. От в неї є інший тип чоловіка, якого вона би хотіла отримати, і ви не цей тип, навіть якщо вона вам подобається. І тут дуже часто люди роблять ці помилки, коли ну я тоді змінюсь, я тоді стану такою, якою він хоче мене бачити. Але дуже часто вони тут наступають собі на горло. Тому що ну я ж не хочу міняти свої хобі, мої хобі мені подобаються. Я не хочу змінювати свої якісь переконання, тому що саме вони для мене важливі. І я не буду їх змінювати тільки тому, що цьому чоловіку це важливо. А якщо йому це настільки важливо, отже він шукає ту жінку, якій це теж важливо. І тут все впирається в страх самотності, що ну якщо не він, отже ніхто, наче нікого я не знайду, у мене нікого більше не буде. Я про це говорила вже мільярд разів на цьому каналі, тому в кожному відео про стосунки я говорю про те, що не варто думати, що більше не буде іншого чоловіка. Не варто думати, що більше не буде іншої жінки. Вони є, вони будуть і вони прийдуть. Ми самі собі створюємо проблему, коли ми вважаємо, що це один єдиний на землі, ніби ви двоє, Адам і Єва, і <laughs> більше ніхто вас не оточує. Надзвичайно велика помилка так думати. Ми ростемо і ми дозріваємо до певних можливостей, до певних партнерів, до певної <laughs> роботи в своєму житті. Звичайно, я розумію, що я не стану завтра директором цієї фірми, якщо сьогодні я всього-навсього асистент. Ну не стану, ну не стану. До цього потрібно дорости, але ніяк не вислужувати, заслужувати, за кожним там бігати, кожному допомагати, я не знаю, там тертися <laughs> біля цього директора, тільки щоб сподобатись, тільки щоб здаватись, що я тут, не знаю, як найкраща, найкраща, просто найгідніша цієї компанії. Це і так не вийде. Ви розтратите весь свій ресурс, ви просто будете робити те, що робити не те, що не потрібно, вами просто почнуть користуватися, тому що вони розуміють, що ви така класна, ви всім допомагаєте. Отже, <laughs> ну чому би і ні? Чому би і не залишити на неї свій звіт, чому би і не залишити на неї всю свою роботу? Ну вона зробить, вона ж так хоче підвищення. Тобто ви просто доростаєте, ви просто вчитеся, ви просто дивитесь. Можливо, вам і не захочеться стати директором цієї компанії, можливо, ви зрозумієте, яка це відповідальність, і вам і не захочеться брати цю відповідальність на себе, тому що дорости до чогось – це мати можливість взяти цю відповідальність на себе, дорости до стосунків з чоловіком, який заробляє мільйони. Це означає, я не бігаю за багатими чоловіками, я не сиджу постійно в ресторанах, вишукуючи їх, я не знаю, як підловлюючи, якось намагаюсь там, не знаю, виділити. Я не намагаюся десь їх підловити, тому що я розумію, що, можливо, це взагалі не моє. Можливо, я просто наслухалась когось, що це класно. Можливо, жити з чоловіком, який заробляє багато, це не дуже то й класно, тому що його ніколи не буде вдома. Бо, можливо, в нього з'явилися різні побажання в сексуальному плані, які ви не хочете бачити у свого чоловіка. І чи, можливо, він занадто власний для вас? Можливо, він буде вами потакати і, можливо, ви повинні будете робити все, що хоче він. І дорости означає зрозуміти, я витримаю це чи ні. Дорости означає бути на тій ж планці, що й цей чоловік, а не намагатись отримати все тут і одразу з допомогою цього чоловіка. Тобто, коли я вже на тій планці, що і він, я не заслужувала, я не гналась, я не вишукувала, я просто розвивалась собі в своїй сфері. І, можливо, на тому рівні, в якому я була колись, я зустріла такого ж чоловіка, і ми разом розвивались, і ми тепер разом живемо гідним, прекрасним життям. Наступний показник низької самоцінності себе – це коли я залишаюсь в стосунках з людиною, яка неповажливо відноситься до мене, яка кричить, яка підіймає руку, яка може мене соромити при всіх, яка може мене відчитувати при всіх, яка користується лише моїми ресурсами. І тут не лише про жінок, а й про чоловіків, коли жінки просто висмоктують в них всі гроші, коли вони розуміють, що їхній чоловік не має зараз таких можливостей, які би вони хотіли отримати, і вони просто забирають все до останнього. І я знаю дуже багато прикладів, коли жінка розуміла, що цей чоловік не має стільки грошей, але вона змушувала його брати кредити, вона змушувала його позичати у друзів, тому що їй там захотілася нова сумка Біркін, наприклад. Звичайно ж, тут чоловік в жертві, тому що жінка висмоктує з нього ресурс, матеріальний ресурс, а він навіть не замічає, що вона його не кохає. Тому що людина, яка тебе кохає, вона не буде робити тобі погано. І коли говорять «б'є, значить любить», це совок, який вже давно повинен відмерти. Я сподіваюся, що він вже відмер, тому що я вже давно цього не чула.
Тому що коли він б'є, отже він аб'юзер, від нього потрібно йти. І, звичайно, якщо людина жила в цій атмосфері все життя, якщо жінка бачила, що по відношенню до її мами застосовується сила, що <laughs> ось такі стосунки в неї в сім'ї, вона вибирає такого ж і продовжує це терпіти. Самоцінності тут ніякої немає, тому що навіть немає розуміння, що таке самоцінність. Так само і чоловік. Коли він бачив, що в його сім'ї його мама керувала татом, що його тато не мав ніякого слова, що його тато просто приносив гроші, а вона розпоряджалася, як хотіла. Особисто моя думка, яку я не хочу нікому нав'язувати, є такою, що я не вважаю нормальним і адекватним, коли хтось в когось в сім'ї забирає гроші. Коли всі гроші тримає лише жінка, і ніби він приніс ці гроші додому, і вона йому кинула там на чай, а все інше забрала собі. Як таке взагалі може відбуватись? Це нерівноправний шлюб, абсолютно. Або навпаки, коли чоловік не дозволяє жінці працювати, він забирає всі гроші до себе і теж там кидає їй там на чай, вона повинна просити на колготки. Це неприпустимо, це ненормально. Ми ставимо себе в нижчу позицію, коли я заробляю, а ти від мене забираєш, і я вважаю це нормою. Мені нічого не залишається. Те, що я заробляю, я не можу витратити на себе. І, звичайно, є моменти, коли чоловік заробляє, жінка залишається вдома, і, звичайно, він повинен їй за це давати їй достатню матеріальну підтримку за те, що вона все виконує по дому. Він повинен їй платити, якщо він нічого вдома не робить, якщо він не прибирає, якщо він не готує, якщо він не доглядає за дітьми. Звичайно, це повинно бути. Але не так, коли <laughs> жінка нічого не робить, чоловік працює, вона забирає від нього всі гроші і просто користується ним. І ці всі приклади, вони вказують на те, що люди так бояться когось втратити, вони настільки тримаються за ці стосунки, які побудовані на фальші, де немає любові, де немає ніякої поваги, де немає конструктивного діалогу, розмови, де немає адекватного розділення ролей. І люди дозволяють собою робити все, що хочуть інші. Дуже і дуже низька якість життя. Взагалі психологія, вона направлена на те, щоб допомагати людям покращувати свою якість життя. Для того, щоб люди розуміли, що тут щось не те. Тому що тіло, воно завжди показує нам, вказує нам на те, що з нами щось не так. Ви можете цього не розуміти, а ваше тіло, воно відчуває, вам стає некомфортно. І дуже часто тут включається психосоматика. Я терпіла, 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 я плакала, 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 я нікому не розповідала, мені було дуже погано, добрий вечір, в мене рак.
Таке буває, тому що вже давно доведено, що наш стан, наш емоційний стан впливає на наші внутрішні органи, на наші клітини. Коли ми живемо в стресі, наше тіло в напруженні, клітини починають відмирати, ми починаємо хворіти. Наслідки, звичайно, вони приходять не одразу, тому що люди живуть в цьому роками, вони терплять роками. Наслідки приходять не одразу, але вони все ж таки прийдуть. Від такого образу життя вони прийдуть. Прийде депресія, прийде апатія, прийде небажання жити, небажання повертатись додому, всякого роду залежності від цього приходять, зради. І багато, багато, багато чого. І це все бачать ваші діти. Ваші діти все прекрасно зчитують, вони бачать, як живете ви. Якщо ви хочете кращого життя для своїх дітей, звичайно, найперше потрібно турбуватись про себе. Звичайно, найперше потрібно слідкувати за тим, а чи я здорова, психологічно здорова, фізично здорова, чи в моєму житті все добре, чи в своєму житті я себе люблю, ціную і як я дозволяю собою поводитись. Тому що діти все бачать, вони бачать, як з вами поводяться. І вони будуть вважати це за норму. Тому що ви колись вважали, що це норма. Дякую, що подивились це відео до кінця, якщо ви дійшли сюди. Я буду дуже щаслива, якщо ви поставите лайк, якщо ви напишете мені коментар, чи цінуєте ви себе, чи відчуваєте ви, що в вашому житті, можливо, недостатньо самоцінності. Як ви думаєте, чому ця самоцінність у вас не розвилась, що на це повпливало? Я сподіваюся, що цей матеріал був для вас корисним.